Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, також Хмельницька область, яка е, купує у нас тракторці, жителі Хмельниччини, які ближчі до Житомирської області, всі у нас приїздять, вибирають і купують. Зараз у нас е, я показував неодноразово нові надходження техніки. Прийшов 350-та Елька. В новій обліцовці такий тракторець перевірений, викрашений, 9,5х24, боковий радіатор. От так все виглядає гарненько, все перевірено. противаги, задніх коліс, противаги, передніх коліс. Ось циліндр на примусову гідравліку, задні противаги, розпредільник. ось розпредільник. Ось такий тракторець їде в Романівський район.